Саме таким своїм виступом концерт у дитячій школі мистецтв відкрили віолончелісти ансамблю «Співучі струни». Традиційно щороку першого жовтня відзначають День музики. Цьогоріч на цю дату припало одразу декілька свят – День музики, День захисників та захисниць України, свято Покрови Святої Богородиці та День учителя. Тож цей благодійний концерт став своєрідним подарунком для всіх. Крім естетичної насолоди, всі, хто був на концерті, могли задонатити на Зе Ес У. Свої прекрасні виступи глядачам дарували учні різних відділень дитячої школи мистецтв, виконавці сольного співу та музиканти. Традиційно учні, які показали найвищі досягнення, отримали стипендії міської ради у галузі культури. Серед них Данило Лакоза, Микола Рогожкін, Єлисей Чорновол, Вікторія Кузьменко та Єлизавета Пурис. Привітав та вручив сертифікати кращим з кращих міський голова Микола Нога.
Хочу привітати, щоб ми всі привітали тих шанувальників музики, які знаходяться на фронті. Дякую всім вам за роботу.
Не обійшлося в цей день і без подарунків.
Хочу привітати всіх причесних до її величності музика з цим чудовим святом. Побажати всім міцного здоров'я, творчих успіхів і нам усім перемоги. А також поблагодарити вас за ваш нелегкий труд. Сьогодні традиційно в День музики ми вручаємо подарунок школі мистецтв. Це музичний інструмент. Сьогодні це бас-гітара.
Для них музика – це життя. Вони займаються у школі мистецтв вже протягом довгого часу. Вони переможці та лауреати конкурсів різних рівнів. Говорять, для них мистецтво – це відпочинок.
Я почав займатися ще у шість років. Мене віддали <clears throat> батьки сюди. Мені подобається ходити сюди і співати, а коли виграєш конкурси, дуже радісно. Співати – це не важко, головне усердно тренуватися і не хвилюватися, коли на сцені. Дякую своїй викладачці Єжель Валентині Івановні за те, що вона е, зі мною займається. Завдяки їй я досягаю високих результатів.
Музикою займаюся вже сьомий рік. Музика – це величезне різноманіття. Вона може і підтримати в тяжкі хвилини, і коли тобі радісно, вона тільки надихає робити все нові і нові звершення.
Нікого у залі не залишили байдужими виступи досвідчених музикантів, викладачів школи мистецтв. На завершення концерту прозвучала запальна композиція у виконанні джаз-бенду викладачів закладу.